На матчі MHP. Kicker, власне, червоні сьогодні демонструють перемогу. Але Kicker сьогодні дивував вже. Kicker дивував в тому плані, що зараз Карбула звертається в один. Пас не проходить. Карбула Олександр. 3-2 зараз для команди Kicker. Віддавати треба вже зараз цей пас. Простий, навіть удар у воротах в цьому епізоді. Знову аут. Аршенко заробляє цей стандарт. Kicker в атаці. Спроба. Момент м'яч встиг передачу цю віддати. Баніков. Василь Малий з'являється. Передача зараз 2 в 1. Який момент відбував і отримав цю передачу, але ні. Синящик. Баніков і вперед треба. Одразу зараз шанс і гол. Kicker виходить вперед. Червоні вже попереду. Наприкінці першого тайму. Ось що питання. Зараз у Кучин не вдається зберегти м'яч в цьому моменті. Ну ось так атакує MHP в надії відігратися. Гол! Всі Синящик, класно. Зараз робить все. Миколаїв. Передача Климатицький Володимир. Передачу віддає ще далі. Гол! Гол! Вдається зараз.
О, ні, не встигає Володимир Кульматицький. Миколаїв. По флангу є зараз момент. 2 в 1 може бути. Передача зараз. Ні, не забив. Це більш комфортно, але ні. Залишається без змін. Здалеку сховав перед собою. І контратака може бути. Кульматицький. Ліворуч, Семенов. Ще одна передача. Володимир Кульматицький відзначається. Володимир. 3-1. Цікавий аут зараз від 19 номер команди Кікер. Червоні в атаці. Під ліву передача і гол! Карбула Олександр скорочує відставання. Одного м'яча буквально. Ось такі справи. Семен веде передачу. Ух, зараз цікаво розіграли. Кутовий з лівого флангу. Карбула зараз треба бити. Олександр віддає передачу. Цікаво розіграв і гол! Кікер. Червоні забивають 3-3. Ось така. Семенов ще далі. Пас не пройшов. Зараз стійка. Синящику зараз незручний пас на Олексія. Є шанс на атаку для червоних. Є можливість технічного удару. Тут спробуємо. Миколаїв вперед. О, занадто сильно. Ні. Не точно Мороз пробиває. І ні. Не може бути вирішальна. Вирішальна частина матчу. Вирішальна частина гри. Миколаїв. Семенов. Один дотик. Семенов забиває. Олександр Семенов. Як в кращі свої роки. Класно. Олександр Семенов. Близько був до момента. Василь Малий. Знову грає назад. Шаповал. Зараз Карбула в дотик і забиває Олександр Карбула. Відзначається ще один свій гол сьогодні.
Боротьбу Карбула. Ні, не виграє зараз. Ніколаєв і попереду. Попереду знов Семенов. Контроль м'яча. МХП передача. І зараз Кульматицький відзначається. Володимир забиває цей гол. За боковою, але червоні продовжують атакувати. В падінні знову можна грати. Там без фолу. Помиляється Синящик, Олексій сам в дальній кут влучає. Класно. Зараз виконав Олексій перемоги. Банніков. Гол! Має сенсу поспішати з Семеном. Його команда попереду, його команда виграє. А зараз Карбула! Карбула сам оформлює хет-трик. Оформлює свій третій гол. Олександр Карбула. Цей удар. Ось так. Як виявилося, що останній матч на сьогодні він стає найцікавішим. 6 м'ячів. Карбула забиває! Карбула! Ще один гол від нього. Четвертий гол. Олександр Карбула виводить свою команду вперед. Ось Ніколаєв. І в центр треба поспішати МХП вже зараз. Фінську боротьбу. Синячик пробиває сильно і влучає. Класно зараз. Олексій Синячик поцілив. За емоції, за голи. Зараз передача, шанс і гол! Кікер виходить вперед. Кікер виходить вперед.
Оба. Баніко грає надійно, і зараз був шанс на контратаку, до речі. Максим Фотін. Роман Бердій. Роман прокидає. Зараз передача і Олег. Новий день, півфінали, Юніон Артур Мюзик. І там вже півфінальні поєдинки з 9:00.